Варікоцеля – тиха причина безпліддя. Так, дійсно, іноді, не завжди, довготривале існування варікоцеля у пацієнта може призвести до вторинного безпліддя. Тобто, колись вже у пацієнта народилася дитина, і сперма була досить нормальна, але згодом якості сперми стали гірше. Бо варікоцелі може призводити до погіршення рухливості сперматозоїдів, підвищення кількості патологічних форм сперматозоїдів. Краще зробити таку операцію, якщо, наприклад, у пацієнта є варікоцелі другого або третього ступеню, для того, щоб попередити безпліддя, таку операцію краще провести. Іноді варікоцелі може призводити до дискомфорту, це важкість в лівій половині або в правій половині калитки. Як правило, варікоцеля у пацієнтів зустрічається зліва, іноді двостороння варікоцеля. І оперативним шляхом можна цю проблему вирішити.